Вітаю! Сьогодні три роки повномасштабної війни, і завтра вже в Ер-Ріяді нібито Сполучені Штати Америки і Російська Федерація обговорять подальші кроки щодо завершення війни в Україні. Правда, деякі пишуть ресурси, що Російська Федерація нібито спростувала цю заяву. Ну, ми з вами розуміємо, що перемовини ведуться, хто б там що не спростовував, але контакти між Путіним і Трампом існують і а, якісь домовленості а, все одно формуються. Чи будуть ці домовленості надійними, стійкими, чи дадуть вони мир в Україні, чи буде цей мир стабільний, справедливий? Ну, все це е, намагаються знайти наші чиновники, наші громадяни України, і в цілому їх можна зрозуміти. Адже ми хочемо стабільності, ми хочемо, щоб мир дійсно був справедливий і щоб ворог не намагався рухатись далі Україною. Ми вже навіть не говоримо про те, щоб ворог повернув нам ті території, які він у нас віроломно забрав, хоча б зупинка бойових дій. І тут ми натикаємось завжди на боротьбу певних ідеологій, боротьбу певних думок і боротьбу певних слів, за якими часто густо нічого не стоїть, або стоїть щось, що не можна виміряти кількісно. Я вам поясню. Коли ми беремо будь-який процес, то важливо в ньому не тільки якісна характеристика, а й кількісна, вимірювана, тому що змінювати можна тільки вимірювальну сторону, кількісну. І коли ми говоримо слово «справедливий мир», то за цим має бути якась атрибуція, тобто мають бути якісь властивості справедливого миру. Як він виглядає? Що повинно бути, щоб ми оце назвали справедливим миром? Якщо ми візьмемо зупинку бойових дій і при цьому не гинуть люди, це буде справедливим миром. Якщо ми візьмемо зупинку бойових дій і при цьому не буде обстрілів наших міст, це буде справедливим миром. Якщо буде зупинка бойових дій і будуть відкриті кордони, скасовано військовий стан, це буде справедливим для українців. Якщо буде зупинка бойових дій і Трамп домовиться якимось чином з Путіним, що армія відійде в місця її дислокації і буде, наприклад, перетин оцієї лінії фактично з сумісного патрулювання будуть введені, напевне, миротворчі війська. Це буде справедливим миром чи ні? І от оцих питань надзвичайно багато. Звісно, ми з вами розуміємо, що справедливий мир – це кордони дев'яносто першого року, це повернення Україні незаконно забраного, це тиск на Російську Федерацію з боку всього світу, адже порушені всі міжнародні норми, порушена людяність. І давайте не будемо кривити душею, Путін є фактично злочинцем, який атакував країну, яка не мала ніяких намірів атакувати Російську Федерацію. Ну це всім зрозуміло, тут доказувати нічого не потрібно.
І ви, я впевнений, як би ви не відносились до чиновників в Україні, ну не можете ці факти заперечувати, що дійсно це абсолютний злочин. Звісно, що крім Путіна є купа інших людей, які не вберегли країну, які не дали якісних порад, які не зупинили а, цю людину, які не вжили ніяких методів, щоб попередити українську владу в тому, щоб в якихось заявах бути обережними. Десь потрібно було бути більш гнучкими, можливо, хитрішими. Власне, так, як сьогодні це робить Трамп, намагається робити. А сьогодні ми маємо ситуацію, коли ворог, як звір, який вже відчув кров, він не зупиняється, і зупинити його в світі ніхто не може. Ми можемо від світу вимагати справедливого миру, кордони дев'яносто першого року. Но фішка в тому, суть в тому, що ніхто в світі сьогодні не може нам цього дати. От розумієте це? Не може ніхто цього дати. От, наприклад, Тарас Григорович Шевченко. Він а, помер. Справедливо це? Ну, я не знаю, можливо, ми хотіли б, щоб він ожив. Ну, це неможливо. Ну, це неможливо. Загинули сотні тисяч хлопців і дівчат в Україні. Це справедливо? Ні. Ми б хотіли, щоб вони жили, але це неможливо. Вони вже не живі. Це неможливо. Можливо, хтось із вас хотів би бути молодшим, але це неможливо. Ну, просто неможливо, бо ніхто не може цього дати вам. Кордони дев'яносто першого року станом на сьогодні, на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, неможливі, неможливі, бо ніхто дати нам їх не може. Ні Трамп, який вже оголосив, що він буде свою країну будувати, він не обіцяв Україні відбудови кордонів дев'яносто першого року. Він сказав, що хоче зупинити бойові дії в Україні. Він не обіцяв кордонів. Обіцяв Байден, ви чули про кордони дев'яносто першого року від Байдена, але і він не зміг дати. Немає сили сьогодні в світі, яка може це дати. І отут виникає питання. То, можливо, ми будемо оперувати не поняттям справедливий мир, а ми будемо оперувати кількісними вимірами. Наприклад, скільки ми хочемо людей зберегти в Україні? Чи розуміємо ми, що ворог буде рухатись далі на захід України і може дійти до Дніпра, можливо, до кордонів Львівської області? Чи розуміємо ми, що ми можемо опустити вік мобілізації до двадцяти одного року, а можливо й до вісімнадцяти? Чи розуміємо ми, що кількість громадян, які сьогодні мають відстрочку або заброньовані, може зменшуватись? І на фронті можуть опинитися і чоловіки, і жінки, і кількість сиріт в Україні буде зростати. Ми це розуміємо?
Якщо оці цифри ми усвідомлюємо, тоді ми переходимо від поняття абстрактного справедливий мир до понять конкретних, що стоїть за тим, що ми вимагаємо. Адже якщо ми вимагаємо неможливе, ми можемо вимагати на межі можливого. Це так. Але вимагати неможливого – це означає не отримати нічого. І ось це те, над чим сьогодні кожен із вас повинен подумати. І повинна подумати влада України. Адже вони, напевне, також усвідомлюють, що вимагати неможливого – це рівнозначно не вимагати нічого. Це програшна стратегія, це програшний варіант комунікації і міжнародних перемовин. Напишіть о, ваші коментарі, як ви вважаєте, що означає справедливий мир і чи потрібно вживати це слово сьогодні. Чи можливо все ж таки вийти на більш конструктивну кількісну формулу, чого ми бажаємо, що ми хочемо а, зупинити, що ми хочемо вберегти в нашій країні. І не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, ваші а, коментарі також дуже важливі. І можна стати спонсором каналу. Ви завжди запитуєте, як підтримати канал. Будь ласка, ви можете стати його спонсором. Кнопка спонсорування доступна для всіх.